U A Space. Збень. Перебираюсь перекоти полем, перевалами по лютим бітам. Від Х до Л А на street life, хіп-хап, U A Space, New School, Fun, Time, тік-так, як водограй, style, клік-клак, заряд міста, дівчатами, тіпами, плеєрам, хто пам'ята, нуль п'ятдесят сім Squad, пророста зеленими деревами сортових трав, від темряв до світла, trip, no trouble, та й що там, коли є розум і воля, щоб переродитися як сверхнові зорі, в кращих традиціях жанру, не забував, як завжди, free white graffiti art, вдягнув Адідас під нього креста, пройдусь по тим містам, де в жовто-блакитних тонах East West Side, де починав писати перші текста, прохватившись в Onyx і Cypress. Slim Shady, Ліл Джона Раймса вмикав, поки далекі слухали Гуфа Басті, Фейспалм, бачив, як вони з репом зав'язували. Мабуть, не вистачало паверу банки. А ми і далі продовжуємо роздавати хапу, як з першої хапки. І все так, тіп, і все так, тіп. Це наш лютий тактик, лютий тактик, просто роздавати хап-хіп, лютий хап-хіп. Є, це наш лютий тактик, лютий тактик, просто роздавати хап-хіп, лютий лютий хап-хіп.